Почнімо. Я поверну тебе туди. Відчуй, як вся вага зникає. Як ти почуваєшся?
Добре, гадаю.
Чи пригадуєш щось із цієї сесії? Зосередься. Що відбувається?
Це був день, коли Біллі забрали.
Ні!
Дітей більше не було в могилах.
Пух повернувся.
Земля була відкинута назад геть від ями.
А з ним нові друзі.
Ніби земля сама дозволила жаху постати. Декому здається, що хтось влаштовує щось схоже на стоакрову різанину.
Слухай, вони дісталися сюди, Крісе, там небезпечно. Безліч вбивств ведуть до Ешдауну і...
Маєш щось, про що хочеш мені розповісти?
Бо знав, що цей день настане.
Привіт, Крістофере. Увесь Ешдаун згорить.
Ну ж бо! Вінні-Пух, Кров і мед 2. Дивіться в ексклюзивному озвученні від гарних людей.